Я, звісно, хотів би поговорити на будь-яку іншу тему, проте мій терабайтний SSD вже майже заповнений, а я ще навіть не розпочинав записувати відео для другого каналу. А тому вирішив поглянути, що у мене важить так багато. Ключові Call of Duty я все ж мушу залишити, оскільки у мене з ними ще не завершена справа. Але раптом я помітив ще одну частину цієї франшизи, що все ще залишалась на моєму SSD. І це Call of Duty Vanguard. Гра, яку досить легко прозвати найгіршою частиною Call of Duty. Але про все за порядком. Якщо ви серед тих особливих 10 людей, що дивились відео із циклу про Call of Duty Black Ops Cold War, то повинні пригадати певних два моменти, що пов'язані з обома вище згаданими іграми. А саме, раніше порядок релізів був такий: Sledgehammer, Treyarch, Infinity Ward. Але протягом розробки нової частини, яка планувалась на 20-й рік, у Sledgehammer Games, яка і була основною виробничою студією на той момент, виникли досить серйозні конфлікти як щодо бачення гри, так і зі взаємодією з іншими студіями. В результаті чого видавець вирішив перенести відповідальність виробництва нової гри на плечі Treyarch, які ледь пережили виробниче пекло перероблення Black Ops 4, та Raven Software. Принаймні, це більш-менш офіційна версія того, що відбулась, а про деталі відомо, напевно, тільки тим людям, що брали участь в цьому конфлікті інтересів. У 2018 році студію покинули її засновники Глен Скофілд та Майкл Кондрі, а заодно переманили зі собою багатьох важливих працівників студії, що теж, можливо, послугувало причиною вище згаданої проблеми. Отож, студія була вимушена все робити наново і шукати нові ідеї для нової частини серії. Не знаю, який процес у них там відбувався, проте спільнота Call of Duty була дещо скептично налаштована, коли почали ходити чутки, що Call of Duty 21-го року буде в тематиці Другої світової війни. І що це, можливо, буде продовження гри Call of Duty WW2 18-го року, яку випустила ця ж студія. Ну а коли відбувся повноцінний показ гри, продемонстрували її, і хоча переглядів цього трейлера було суттєво більше, ніж у попередньої гри серії Black Ops Cold War, проте оцінки лайком-дизлайком виглядали менш обнадійливо, особливо якщо порівняти вміст коментарів під кожним з цих відео. Ну а що в результаті отримали? О.
Якщо спробувати дуже коротко описати цю кампанію, то це щось на зразок історії з Battlefield 1 чи Battlefield 5, де є окремі історії окремих людей, загонів, і ми переживаємо їх історію. Сюжет Call of Duty Vanguard якраз такого формату і в такому стилі, розповідає про не дуже відомі події битви Другої світової та про участь ключових персонажів у цих подіях. Втім, тут є певна така проблема. Всі ці історії, де-факто, є флешбеками в основній події. Та й сама основна подія виглядає максимально натужно та неправдоподібно, як з точки зору історії, використання того чи іншого озброєння, так і самих подій та драми. І все це закінчується досить посередньою кінцівкою з чітким натяком на продовження. Що цікаво, і хоча це, можливо, виглядає дещо вирвано з контексту, проте західні медіа розписали про те, що основні люди, які причетні до формування цього світу і тому подібне, сприймали цю гру як тільки першу частину з подальшої трилогії, як це було на прикладі з оригінальної Modern Warfare. Ото самовпевненість, бо в історії Call of Duty було досить багато кліфхенгерів, які не отримали ніякого продовження чи пояснення. Ghosts, Advanced Warfare, оригінальна кінцівка пояснювала це краще, Infinite Warfare, відповідні зомбі-режими цих ігор. Якщо це все справді було так, то чому вони подумали, що от саме їм вдасться сформувати нову трилогію? А, ну і звісно ж, ще були комікси-приквели, проте це все ще не покращує стан сюжетної кампанії цієї гри. На мою думку, найкраще пояснення буде наступне. Можливо, ви пам'ятаєте сюжет фільму «Загін самогубців», той що 16-го року. Загалом фільм був, так би мовити, дуже не дуже. От так само і ця сюжетна кампанія. Зборище кількох геть різних людей, які зі своїми суперздібностями... Ні, серйозно, в одного з них є волхак та аїмбот. Повинні подолати велике зло того часу. Проте на це саме велике зло у них всього година ігрового часу. А все решта це флешбеки в стилі Наруто, які тривають цілу серію. А то й 2-3 флешбеки підряд. Постановка погана, драма персонажів не дуже, фінал кампанії розчаровує. Особливо, коли основна ціль злодія серії – це створити новий четвертий райх, доки третій ще не капітулював остаточно. Пречудесний план, неперевершений. І це ще, знову ж таки, не враховуючи всі можливі історичні претензії до сюжетної кампанії. Хоча, дивлячись на те, що буде далі, Ой, навіть ці претензії щодо неісторичності просто крапля у морі у порівнянні з. Якими б не були б проблеми сюжетної кампанії Call of Duty, майже всі розуміють, що вони будуть обговорюватись лише короткий час після релізу. Бо задача цієї самої сюжетної кампанії – це просто розповісти історію, розважити гравця на певний час та підготувати його до справжньої битви у мультиплеєрові. І тут постає велика купа різноманітних проблем. Хоча, знаєте, я десь давно чув досить неоднозначну думку, проте трохи помисливши, я все ж підтримую її. І вона звучить так: Call of Duty Vanguard – це загалом непоганий шутер, але дуже погана Call of Duty. Давайте почнімо з найпростішого. У цій грі є протистояння двох фракцій – моя команда та ворожа команда. Так, ви почули все правильно і сприйняли це абсолютно коректно і без хитрого контексту, як це зрідка у мене буває. Тут немає ніякого протистояння союзників та сил осі. Натомість є буквально команда 1 та команда 2. І як ви могли б здогадатись, вміст цих самих команд може бути абсолютно ідентичним. І, до речі, тут немає ніяких людей, найменування яких починається на склад «на». Проте є інші оперативники багатьох національностей, рас, таймлайнів, всесвітів і тому подібне. Наскільки багатьох? Дуже багатьох. О, так, до речі, нагадую, що гра ніби як в тематиці Другої світової війни. Дуже автентично. Я, звісно, розумію, що насправді значна частина гравців – це так звані норміси, для яких важливий тільки сам процес гри, а не його естетико-візуальне оформлення. Хоча і воно теж важливе, якщо треба вже виділитись класним скіном перед усіма. Я розумію, що ближче до кінця основного життєвого циклу Call of Duty там з'являються всякі дуже неорганічні штуки, значна частина яких належить до Геловіну чи щось подібне, бо практично всі Call of Duty релізились восени. Коротко кажучи, найбільш кричущі скіни додають до гри майже під самий її кінець. З Vanguard все пройшло значно швидше. Оскільки вона досить швидко розчарувала багатьох, тому рішення про додачу всіх цих специфічних скінів було прийнято суттєво раніше. І це тільки зачепив питання зовнішностей, а не забуваємо про такі нові елементи.
як анімація MVP та післяматчеве голосування за MVP, де всі ті скіни показуються ще кілька разів із не менш крінжовими анімаціями. І це все, до речі, не можна пропустити, бо гра не надає можливості вийти з матчу в лобі одразу після показу результатів. Сиди та дивись на це. Кожного разу. Навіть якщо побути трохи тим самим нормісом та забути про візуальну складову, то із геймплеєм все було досить неоднозначно. По-перше, вся основна зброя в цій грі мала 70 рівнів. При тому, що у попередній гри серії Black Ops Cold War було лише 55 рівнів, і то гравці скаржились на те, що зброя там прокачується дуже довго. А уявляєте, як це було у Vanguard з його 70 рівнями? По-друге, і хоча у цій грі діяла система Gunsmith, аналогічна з MW19 та Black Ops Cold War, проте тут була одна критична відмінність. Якщо у вище згаданих іграх можна було застосувати лише 5 модулів на зброю, а у другій 8 тільки при використанні особливої карти, то Vanguard надає можливість обрати всі 10 без будь-яких компромісів. До того ж, самі основні модулі зброї у Vanguard мали дуже відчутну зміну характеристик зброї, навіть у порівнянні з подібними із Modern Warfare 19 року. Іноді це було справді цікаво, а іноді не дуже. Проте із ними пов'язаний інший ключовий елемент мультиплеєра Call of Duty, а саме здобуття камуфляжів. Там є як стандартний набір по типу вбити певну кількість ворогів на дальній чи ближній дистанції, в голову і тому подібне. Але останні три набори камуфляжів вимагають грати з певними модулями у певному стилі. Наприклад, використовуючи ось ці три модулі, вбити певну кількість ворогів у голову, або використовуючи ці три модулі, вбити певну кількість ворогів на далекій дистанції. Нерідко при таких умовах грати з такою зброєю досить непросто, особливо коли у інших ворогів майже немає жодних обмежень. Коротше, грінд не просто довгий, та ще й суттєво ускладнений, особливо порівнюючи з попередніми іграми серії. А якщо говорити за безпосередній процес, то це буквально Modern Warfare 19-го року, тільки в тематиці Другої світової війни, тактичний біг, спирання на поверхню та двері. Принаймні тут їх, як і багато інших елементів на мапі, можна знищити, хоча в таких умовах виникає питання, а для чого вони взагалі існували на початку? Враховуючи те, що різноманітні конструкції знищуються досить точково, а тому нерідко виникали моменти, коли можна було зробити собі невеличку дірку і прострілювати через неї ворогів, які й не здогадувались про те, що їх десь видно.
З іншого боку, темп бігу персонажів настільки швидкий, наче кожен з них випив по літру еспресо. Загалом мультиплеєр був досить неоднозначний, бо з одного боку змін у порівнянні з Modern Warfare 19 майже немає, а ті зміни, що все ж є, не завжди сприяють цікавому ігровому процесу. Здавалося б, з таким описом на гру чекає абсолютний провал. Проте, по-перше, не забувайте, що це все ж Call of Duty, а такі гіганти навіть з таким успіхом не здатні впасти. А по-друге, Sledgehammer Games вирішила все ж взятись за певні нефундаментальні проблеми, які все ж можна вирішити. Був суттєвий розкид куль при стрільбі, прибрали. Забагато ефектів диму та жару зі ствола, що заважають стежити за ворогом, теж прибрали. Система виявлення ворога із Modern Warfare 19 року відстій, додали перк радар, що повертає роботу класичного радара, як у Black Ops Cold War. Гравці скаржаться на засилля вибухівки та відсутність Trophy System, що їх контрила. До гри додали Trophy System, навіть якщо це не вписується в загальну атмосферу гри. Ага, а ніби Snoop Dogg та Аніме Кіборг вписуються в цю саму атмосферу. Також ніби як виправили проблему з респавнами, яка, вочевидь, працювала за принципом кидка кості. Захотіла, зареспавнила в одній точці, потім у другій, потім ще раз у другій і ще раз, а потім знов повернула на першу, щоб потім перемістити на третю. На Das Haus була особлива проблема з цими спавнами. Так, я розумію, що Das Haus у Vanguard – це аналог Shipment, проте все одно це не применшує того факту, що респавни були супер нестабільними. Фундаментальні проблеми, такі як видимість чи дерев'яні елементи, які можна знищити, все ще залишились. До речі, особливим режимом цієї гри повинен був стати Champion Hill, який можна назвати в дусі поєднання gunfight із королівською битвою. Це серія дуелей поміж двома командами на одній з чотирьох випадкових мап з елементами економіки та економії життів. Команда, яка втрачає всі свої життя, вибуває з гри. А поміж битвами дають можливість у хабі купити нову зброю, перки, прокачати присутні, придбати додаткові життя тощо. Загалом досить цікавий та нетиповий режим, проте він радше підходить тим гравцям, що шукають саме випробовувань, а не просто провести час у грі, постріляти чи взагалі діяти на автоматизмі, граючи на Das Haus та Shipment. Окремо мушу зазначити, що у студії Sledgehammer все ж є спеціалісти з оптимізації. Бо якщо подивитись, наприклад, на Advanced Warfare, то й не скажеш одразу, що це гра 2014 року. З Vanguard дещо інша ситуація в дещо іншому ключі. Дві попередні гри серії Modern Warfare 19 року та Black Ops Cold War мали дуже великий об'єм клієнта гри. Перша через Warzone, І, здається, нестиснене аудіо, а друга через виробниче пекло і відсутність часу і бажання на оптимізацію. У Vanguard проблем подібного плану немає. Гра важить, ну, відносно небагато, а мапи навіть під час вільного бета-тестування завантажувались на диво швидко. На релізі обидва ці переваги збереглись і надалі, хоча подальший арт-дизайн в мультиплеєрові пішов у всі сторони відразу, в хороші та погані водночас. Знаєте, який ще елемент цієї гри має досить хороші та надзвичайно погані рішення? І хоча відповідний трейлер виглядав дещо цікаво та привабливо, проте багато шанувальників зомбі-режиму відчули недобре вже з самого трейлера. А особливо їх страхи підтвердились, коли стало відомо, що зомбі-режимом у Vanguard займається студія Treyarch. Та сама, що займалась підтримкою Black Ops Cold War та його зомбі-режимом. Тобто, ніби їх проєкту було недостатньо, і видавець поважав, що вони повинні зайнятися ще зомбі-режимом гри іншої студії за короткий час і на новому рушієві. Я десь читав таку інформацію, що у Treyarch від створення концепт-арту до безпосереднього релізу зомбі-режиму було близько 7-8 місяців на все. Можливо, ви пригадуєте кумедну сценку з Волес та Громіт, де пес збирає колію прямо перед поїздом. Ось це буквально і є та ситуація, в якій опинилась студія Treyarch. І який був результат всього цього? Я скажу так, що ось це обличчя Мілоса, ютубера з нікнеймом Містер Рофлвафлс, всі одностайно прийняли як абсолютно спільну відповідь на цей зомбі-режим. Подивіться на ці очі, подивіться на цю позу, на вираз обличчя. Тут все зрозуміло і без слів. По-перше, жодної мапи класичного раундового формату, тільки в новому щось середнє поміж Outbreak та Onslaught. По-друге, тільки одна мапа – Der Anfang. По-третє, не існувало жодного сюжетного квесту, жодної великодки, навіть музичного секрета. По-четверте, жодної дивозброї. Навіть рейган не було на релізі. По-п'яте, крім головного хабу було ще лише 3 додаткові міні-карти для завдань. По-шосте, було всього 3 завдання. По-сьоме, жодного нового перка, крім стандартних та звичних. Також перки працювали виключно у форматі числового збільшення того чи іншого значення, швидкості перезаряджання, здоров'я, регенерації тощо.
А також для посилення ефекту необхідно було купувати один і той самий перк до 5 разів, ціна якого дуже відчутно збільшилась. По восьме, жодної нової польової модифікації, крім аналогів наявних із Black Ops Cold War, а також їх активація тривала досить довго, як було у все тій же грі спочатку. По дев'яте, зомбі майже ніколи не збирались у тісну купку. По десяте, тут є зомбі з кулеметом. І так, він з цього кулемета стріляє та дуже швидко знищує броню. В 11-те, дуже малий асортимент тактичного летального екіпірування та відсутність скоростріків. Подальший контент-план практично нічого нового не додав, крім як два кілстріка – гранатомет та кулемет. В 12-те, відсутність камуфляжу Pack-a-Punch, а також із таємничої коробки можна було отримати зброю вже посилену на Pack-a-Punch, чого раніше ніколи не було. В 13-те, надавали дуже мало очок за знищення зомбі, а ціни на посилення були дуже високими, що мотивувало якомога швидше виконувати ті самі три завдання. В 14-те, зомбі досить рідко з'являлись поза мапою, частіше за все вони просто телепортувались неподалік гравця, а іноді навіть впритул до нього. В 15-те, дуже надокучливі та балакучі коментатори. Ситуація навіть ще гірша, ніж у Black Ops Cold War. Мені продовжувати? Думаю, не варто. Напевно, додам ще один такий дуже неприємний момент. Це неможливість поставити гру на паузу при грі в соло. Все тому, що навіть в соло грі матч проходить на виділених серверах, а за 2 хвилини бездіяльності гра викидає гравця з матчу. Знаєте, це навіть не скелет, це просто кілька кісток, з якими нам пропонують бавитись. Тут збирати нема чого, не те, щоб роздивлятись. Втім, проблеми на цьому не закінчуються. Наступна мапа цього режиму Terra Maledicta має все ті ж вище вказані елементи. І навіть додача особливого завдання Void, яке імітує звичний раундовий формат, не виправив ситуації, оскільки воно не скасовує інших проблем, пов'язаних з видозміненою економікою гри. А також додали нового міні-боса, який був вкрай дратівливим. Загалом ситуація була і так дуже погана, так ще й ще більше погіршило відносини поміж розробниками режиму та гравцями. Treyarch довелось терміново щось вигадувати, і вони вирішили піти найбільш надійним шляхом – просто дати людям те, що вони так просять. І цим самим те була мапа Шінонума.
Проте, якою ціною? Тою, що друга мапа вийшла в другому сезоні, а в третьому не було геть нічого. Зате гравці отримали все ту ж звичну Shi No Numa і, що не менш важливо, знайомі та нові елементи. Випадковий спавн перків, диво зброї Wunderwaffe DG2, раундовий формат, економіки з Black Ops Cold War, а також зміна роботи вівтаря ковенантів. Ну і новий елемент мапи, а також сюжетний квест. В будь-якому іншому випадку таку роботу оцінили б як посередню, але в цьому контексті це найкраща мапа гри, бо остання і четверта – це звичайна Терра Маледікта, але в раундовому форматі із зеленим фільтром, як у Матриці. І це, по суті, всі основні зміни, крім додавання сюжетного квеста та босфайта. Тобто гравці в результаті отримали 4 мапи, два з яких це гібрид Onslaught та Outbreak, дві мапи раундового формату, одна з яких це Shi No Numa, яка з'являється вже вп'яте у франшизі, а друга це все та ж друга карта першого формату. Як ви розумієте, це був повний провал. Особливо, коли наприкінці босфайта немає, по суті, нічого. Жодної катсцени, особливого діалогу тощо. Просто бос падає, і на цьому сюжет зомбі-режиму завершується. Звісно, в результаті гра відчувається значно краще, ніж те, що було на релізі, проте навіть і близько не дотягує до того рівня, що можна було закрити очі на це все та на результат. Можливо, я б хотів поговорити про рейтинговий режим цієї гри, проте воно вже не активне, а тому варто звернути увагу лише на те, як Vanguard вплинув на Warzone. Коротко кажучи, гравці не дуже полюбляють цю версію інтеграції. По-перше, нова мапа багатьом взагалі не сподобалась. З дуже різноманітних причин, як через синдром каченяти, так і з інших. І навіть перейменування Warzone на Warzone Pacific не дуже цьому сприяло. Цікаво, чи спробують вони повторити цей успіх? Настільки, що вже з наступного другого сезону ні слова про Pacific. Та й сюжетна зав'язка теж цьому не дуже сприяла. Спочатку головний оповідач історії потрапляє на острів, потім чомусь телепортується у гори, потім щось знову на острові коїться, потім зіткнення з командою, а наприкінці взагалі якась нісенітниця і в одному вертольотові збираються Менендес із Black Ops 2, Рорк із Ghosts, Сераф із Black Ops 3 та Алясад із ремастера оригінального Modern Warfare. Я сподівався до останнього, що сюжетно це буде вирішено як маразм старого діда, але цього не сталося.
Якщо сприймати сюжетне виправдання в Warzone як доповнення до сюжетної кампанії відповідної гри, то тут цілковитий провал по усім можливим напрямкам. Та навіть якщо відокремитися від усього цього, то ця ітерація теж мала чимало проблем. По-перше, зброя Vanguard, як і в оригінальній грі, надає можливість використовувати всі 10 модулів, що вже ставить жирну крапку на більшості зброї з попередніх двох ігор. Тим паче, що модулі зброї Vanguard нерідко дуже сильно видозмінюють зброю. Звісно, поступово до гри додавали різноманітні цікаві та корисні зміни, а також події. От, наприклад, як би це тупо не звучало чи виглядало, але Годзіла проти Кінг-Конга було справді веселою подією на певний час. Доводилось обачно прораховувати свої дії на пізніх етапах гри, де атака відповідного монстра покривала більшу частину безпечної зони. А із класних елементів додали кулі передислокації, портативні кулі, станції знезараження, перки в якості луту, UAV скринь, персональна скриня, сироватка люті і тому подібне. На жаль, частину ще інших класних змін я не можу пригадати, бо тоді життєвий цикл гри припадав на... Ну ви зрозуміли. Але, наприклад, в четвертому сезоні додали нову невелику мапу Fortune Skip, і багатьом вона справді дуже сподобалась. На відміну від наступних дій видавця, що вирішив стиснути контент-план Vanguard до 5 сезонів замість звичних 6, а також повністю злити чинну Warzone задля просування так званої Warzone 2.0, яка нині називається просто Warzone. Ніколи такого не було, і от знову. І після релізу цього самого Warzone 2 з основної гри було видалено практично все, крім мапи Кальдера, а також двох плейлистів – Королівська битва на 1 та на 4 гравців. Ніяких тобі Бліц, ніякого більше Fortune Skip, ніякого Plunder, ніяких інших режимів, нічого! Тому Vanguard і залишив при собі поганий присмак. Здавалося б, ми полюбляємо та ненавидимо ті чи інші ігри переважно за своєю ключовою ознакою. Тобто нам щось дуже подобається або дуже не подобається, і через наявність цього ми полюбляємо або ненавидимо гру відповідно. І розглядаючи окремі елементи кожної частини Call of Duty, в найгіршому випадку можна було знайти хіба що дуже сумнівні відчуття. Можливо, комусь не подобається Exo-Zombie з Advanced Warfare, когось бісить мультиплеєр Infinite Warfare, комусь вважається нудною кампанія World War II, хтось просто ненавидить Black Ops 3 через його кампанію та Train Go Boom, або просто Ghosts.
Але в цих іграх можна знайти позитивні аспекти. Мультиплеєр Advanced Warfare, кампанії Infinite Warfare, хаб WW2, зомбі-режим та кастомні мапи Black Ops 3. Але у випадку з Vanguard тут дуже важко знайти щось відчутно позитивне на противагу проблемам цієї гри. Сюжетна кампанія максимально безглузда, багато хто в ній вбачає той самий Воук, не кажучи вже про аналогічну проблему мультиплеєра, яка є просто знущанням зі здорового глузду і насмішкою в стороною тих, хто очікував відчутного прогресу у порівнянні з Modern Warfare 19-го року. А зомбі-режим всім запам'ятався як абсолютне розчарування. Гірше за Ghosts, гірше за Exo-Zombie, гірше, ніж Black Ops 4. А інтеграцію Vanguard у Warzone багато хто сприймає як найгірший рік підтримки оригінального Warzone. Особливо кумедно, що після цієї самої підтримки ту Warzone вирішили остаточно добити, та після онлайнової коми гру вимкнули у вересні 23-го року. І хоча Call of Duty Vanguard можна назвати найгіршою грою франшизи, проте, як на мене, є ще один проєкт, який можна назвати як найбільшим розчаруванням цієї самої франшизи. І це навіть не Vanguard, але про це я розповім колись пізніше. До речі, все ж рекомендую зацінити серію відео про Black Ops Cold War та інші відео на тему Call of Duty. Запевняю, я в цьому розбираюсь. Ну, а у мене на цьому все. І до зустрічі в наступному відео.